Доброго дня. Загальний розклад вересня двадцять четвертого року, робота. Сигніфікація. Тяжко отримати те, чого ви бажаєте. Стосовно авторитету, статусу, ну, вам потрібно працювати. Перспективи? Ні, нема на даний момент перспектив досягнути бажаного. Аналізуйте, яким чином вам діяти надалі, щоб досягнути бажаного результату. Ну, тому що в вашому оточенні, якщо ви чоловік, то є жінка, якщо ви жінка, то є чоловік, який сам собі на думці. Вам потрібно йти зовсім іншим шляхом, зовсім по-іншому. Тільки таким чином, якщо ви будете зовсім по-іншому діяти, ви отримаєте шанс, можливість або рухатись зовсім в іншому напрямку. Отримавши дану інформацію, ви повинні розуміти, що от вересень двадцять четвертого року ви ресурсні, самодостатні. Якщо ви отримаєте, наприклад, інформацію від керівництва, то ви повинні продумати, як вам, якщо ви бажаєте підвищення, наприклад, як вам діяти далі. Не потрібно знаходитись в невизначеності, не потрібно діяти без стратегії. Ні, от вам говорять, що потрібно продумати, як ви будете діяти далі. Ну, щоб досягнути результату. От в якій нове починання ви будете, щоб досягнути результату. Щоб не поводити себе як непрофесіонал. Ну, тому що є конкуренти, і ви повинні це враховувати. Тому вересень двадцять четвертого року є шанси, можливості відносно пропозиції, шансу, але не забувайте, що конкуренти є і вони спостерігають. Де ви, щоб ви не досягли того, чого бажаєте. Хтось отримає інформацію стосовно шансу можливості роботи. От ви отримаєте. Ви прийняли рішення, було дуже важко. Ви отримаєте від керівника, але потрібно продумати, як ви будете діяти, ну, щоб досягнути результату. І враховуйте конкуренцію, вам говорять. Ви досягнете успіху. Ну, ви ресурсні. От єдине, що продумуйте. Діяти на емоціях не потрібно. В невизначеності знаходитись не потрібно. Потрібно визначатися і потрібно бути самодостатнім по відношенню до ситуації. Ви ресурсні. Не спирайтеся ні на чию думку. Приймайте власне самостійне рішення.
І не надавайте можливості іншим маніпулювати вами. Відстоюйте власні кордони і пріоритети. І ви досягнете результату і результативності по відношенню до роботи. В вересні двадцять четвертого року. Нехай це буде певні початкові результати, але вони будуть позитивні, якщо ви будете продумувати і спиратись лише на власну думку, на власний досвід, на власну мудрість і знання. Дякую.